Втома, порушення сну, зниження імунітету, проблема із концентрацією уваги – це симптоми емоційного вигорання. Цей термін ще у сімдесятих роках впровадив один із американських психіатрів. Українці емоційне вигорання почали відчувати в останні чотири роки. Причина цьому – пандемія та повномасштабна війна. І якщо вчасно не звернутися по допомогу, пояснюють фахівці, то може розвинутися агресія, стреси та депресія. Як подолати цей стан у нашому сюжеті.
Костянтин Міщук вже майже двадцять років працює рятувальником. Його робота – це постійний ризик та емоційне виснаження. Він рятує людей.
Спочатку служби це було трошки емоційно, було емоційне навантаження, тому що ти прийшов після університету, закінчив університет, практичної роботи, досвіду такого як не було. Було трошки іноді і страшно, але з часом воно привиклось. Ти, ти змусив себе перебороти ці емоції.
Природа, прогулянки та підтримка колег та родини допомагають Костянтину уникнути емоційного навантаження. З подібною проблемою стикається і волонтерка Людмила Побережнюк. Вона впродовж десяти років не має стабільного графіку. Жінка, виконуючи запити українських захисників та захисниць, працює практично цілодобово.
Наше волонтер, волонтерство, воно, я б сказала, що воно постійне, воно взагалі цілодобове, тому що я можу навіть посеред ночі, якщо прокинулась, я можу згадати, що комусь я щось мала докупити, щось зробити. Тому постійне. Але є години, які ми обов'язково призначаємо для того, щоб зібратися ранком, все організувати. І щоп'ятниці ввечері ми навідуємо наших воїнів.
Так, незважаючи на цю завантаженість, аби привести до ладу своє ментальне здоров'я, займається спортом. І це, за словами психологині Аліни Кулик, є ефективним при емоційному виснаженні. Кожний другий пацієнт психологині звертається з проблемою емоційного вигорання. Цей медичний термін з'явився в сімдесятих роках. І за його ознаками людина стає дратівлива та агресивна. Найбільше українці відчули вигорання за останні чотири роки. Це пандемія та повномасштабна війна.
Вигорання саме проявляється тим, що людина втрачає інтерес до роботи. Їй стає нецікаво, не потрібно, вона не хоче, вона втрачає ентузіазм. Дуже часто це проявляється тим, що раніше людина була така, знаєте, яка горіла робота, яка хотіла щось виконувати, то зараз вона не бере якихось складних задач. Все так, от так, знаєте, як є, так і зробила. Зайвого не робить і не надихається роботою.
Існує п'ять стадій емоційного вигорання на роботі, зокрема такі як втома, виснаження і найважче – це хронічний стрес. Аби бути стійким до таких переживань, потрібно балансувати різні сфери життя, не приносити роботу додому. А ще фахівці радять дотримуватися основних правил – збалансоване харчування, гарний сон та спорт або різні фізичні активності. І не соромитись звертатися за допомогою до друзів, знайомих та спеціалістів. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».